Сегодня во всем мире тема экологии никого не оставляет равнодушным. Добрый день, я Олег Предместников, начальник областного государственного управления охраны окружающей среды в Херсонской области, и мы презентуем новый телевизионный проект «Екологічна Херсонщина». Мы с вами будем говорить об тех экологических проблемах, которые есть в Херсонской области, и будем искать пути их решения. Таврийский край – уникальный край. И вы вместе с нашей программой сможете побывать во всех заповедных местах Херсонской области. Кроме интересных заповедных мест, у нас будут конкурсы, викторины. Мы предложим вам поучаствовать в конкурсе экологически чистых и полезных блюд. Будьте с нами, специально для вас программа «Екологічна Херсонщина».
Таврійський край з давніх часів привертав увагу своєю мальовничою природою. Херсонщину називають територією п'яти морів – Чорного, Азовського, Каховського, Пшеничного та Кавунового. Із трьох заповідників України у нашому регіоні знаходяться два – Чорноморський з величезною акваторією та прибережними косами та заповідник Асканія Нова, відомий далеко за межами України. Клімат Азовського моря, лікувальні грязі та ропа Сивашу, термальні джерела Арабатської стрілки – воістину родзинки Херсонщини. Подібних на планеті лише чотири. Велике солоне озеро у США, Мертве озеро на Близькому Сході, затока Кара-Богазгол у Каспійському морі та Сиваш за Арабаткою. Золоті пляжі, мальовничі заплави Дніпра, лісові угіддя, Олешківські піски – все це робить Херсонщину неповторною. Тут будують океанські судна, вирощують добірну пшеницю, виготовляють достойні вина. Степова перлина України та батьківщина кавунів – так називають Херсонську область. Всі, хто побував на Таврійській землі, стверджує, таких просторів на Україні більше не знайти. Це наш світ. Ми маємо пишатися своїм рідним краєм, цінувати і зберігати унікальну природу. Ми повинні зробити її затишною для нащадків, багатою і щедрою на добро.
Первую программу мы посвящаем загрязнению атмосферы. Чем мы дышим, интересует всех без исключения.
Екологія міст вже переросла поняття проблема. Промислові зони, шкідливе виробництво, щільне будівництво і, звичайно ж, транспорт. Від цього страждають жителі кожного міста. Збільшення чисельності автомобілів призводить найперше до погіршення здоров'я людей.
Оксиди азоту, углеводорода сприяють зниженню інтелекта у дітей. Що стосується дорослих, то це в першу чергу дихательна система, тобто трахеїти, бронхіти, пневмонії, алергічний стан при астмі і таке інше. І е, останнім часом учені е, довели, що і розвиток атеросклерозу теж сприяє ці вихлопні гази.
Найбільша кількість забруднюючих речовин виділяється при розгоні автомобіля, при частих його зупинках і маленькій швидкості. Небезпечні речовини розповсюджуються на відстань півтора-два кілометри в ширину та на триста метрів в висоту. Тому лікарі радять знаходитися якнайдалі від доріг та автомобільних заторів.
Достатньо е, пройти тих е, сімдесят-сто метрів, і він вже надихається тим загазованим повітрям, яке е, буває під час е, цього проїзду автотранспорту. І розраховано, що триста чотирнадцять одиниць в час, якщо проїдуть на автостраді, то це вже перевищує допустиму норму.
Крім того, через шкідливі автомобільні викиди збільшується частота туманів, знижується видимість, відбувається шумове забруднення атмосфери.
Направляемся в город Геническ узнать влияние Азовского моря на улучшение воздуха, экологической ситуации и мнение жителей по чистоте города Геническа.
Особливо страждають жителі Генічеська від вихлопних газів у літній період. У зв'язку із курортним сезоном кількість автомобілів у маленькому містечку значно збільшується. Радіють одному – поруч море, воно лікувальне та оздоровче.
Как вы считаете, город Геническ чистый город?
Вы знаете, если бы люди, наверное, каждый заботился о чистоте, наверное, он бы был самым чистым городом, потому что он маленький, такой милый, хороший городок. Он рыбацкий, море.
Морской воздух.
Ну,
Юг сам, юг. Тем более для северян, для тех вот москвичи, ленинградцы, это самое хорошее место. Не надо ни за граница, не надо ни Турции.
спасибо.
Вот, все и для детей детский пляж, и для взрослых.
Арабатская стрелка, э, во-первых, э, грязи Сиваша лечебные, э, воды лечебные, плюс э, чистая э, са- сама местность, экологически чистая.
Теплое море. И, во-вторых, э, источники. Может, благодаря Арабатке, даст Бог, и наш город станет получше.
Установлены э, контейнеры для раздельного сбора мусора. Это первая у нас первая ласточка. Вторая ласточка, то, что мы уже есть проект и на строительство и отвод земли под э, площадку твердых бытовых отходов. То же самое. И то, что э, все-таки, я думаю, э, есть проекты на э, отвод воды.
Головна проблема усіх населених пунктів – не екологічне забруднення місцевості, а відсутність культури місцевих жителів. Проблема забруднення повітря не у глухому куті. Спеціалісти пропонують декілька варіантів її вирішення.
Это проведение акций. То есть надо поощрять водителей или собственников автомобилей проводить какие-то акции. Например, делать раз в месяц день без транспорта и как-то поощрять водителей, проводить действительно акции по озеленению, высаживать больше зеленых насаждений, выводить транспортные потоки как-то за город, чтобы не в территории города меньше были транспортных потоков. Особенно грузовой транспорт надо как-то отводить за город, чтобы он вообще по городу не ездил, потому что большой вред. Также избавляться от техники, которая уже там больше десяти-двадцати лет.
У європейських країнах доводять, жити без нафти можна. Дедалі частіше там можна зустріти автомобілі з електродвигунами, вони вважаються екологічно чистими. До того ж, європейці не шкодують коштів, аби пересадити міських жителів на велосипеди. На Херсонщині позитивно реагують на таку альтернативу залізним коням.
Мне удобно. Без э, всякого бензина и всего прочего я в любое место доезжаю. Нет вреда окружающей среде и плюс э, здоровье для себя.
Было бы хорошо, если бы люди больше ездили на велосипедах. Это и чище, и экономнее.
Я тільки, тільки за. Но є ще такий, знаєте, м, синдром людей, які ще не наситилися транспортом. От йому ще хочеться даже виїхати, примерно, ну, скажімо, там, пройти, е, условно скажімо, сто п'ятдесят триста метрів до магазину купити хліба там, чи молока, да, чи кефіру. От йому хочеться сісти на машину і шиком приїхати, подивитися по- до, маш... до магазину, скупитися і поїхати опять шиком назад. Мені кажеться, що цей синдром, синдром скоро пройде. І повернуться все-таки люди до того з транспорту, що ми, що ми, е, що ми прийшли, да? Е, від велосипеда кінцем кінцем до, до машини.
Розвиток та популяризація велотранспорту в Україні – питання бажання та наявності необхідних коштів для адаптації доріг. Втім, загрозлива екологічна ситуація в країні може стати каталізатором у вирішенні цього питання.
В Херсонской области есть предприятия, которые построены по новым технологиям, которые не оказывают вреда окружающей среде. Такое предприятие мы хотим показать вам. Это интегрированные системы, которые находятся в городе Голая Пристань.
Фермерське господарство «Інтегровані агросистеми» на основі закордонних технологій успішно працює вже четвертий рік. За короткий термін керівництву вдалося довести господарство до рівня європейських аналогів. З минулого року почав функціонувати і завод з переробки томатів. Дві лінії виробництва за європейськими технологіями дозволяють за добу переробити до двох тисяч тонн томатів.
Наша продукция ориентирована на потребителей как в Украине, так и за рубежом. Это крупнейшие производители соков и кетчупов и другой томатосодержащей продукции. Основные требования к нашей продукции – это высокое качество и безопасность продукта. У нас нет шансов продать нашу продукцию, <laughs> если она не будет экологически чистая.
Виробництво екологічно чисте на всіх етапах виготовлення томат-пасти. Жорсткий відбір насіння томатів, вирощування їх у власних теплицях за рахунок сонячної енергії, вся технологія переробки овочів та фасування томат-пасти в асептичну упаковку – все згідно європейських стандартів. Котельня на підприємстві теж екологічно чиста, з малотоксичними горілками, а очисні споруди згідно останніх європейських ноу-хау.
На заводе имеется э, три системы э, очистки воды. То есть система очистки э, промышленной, э, промышленных стоков, э, система очистки э, хозбытовых стоков и система оборотной воды. Но ввиду того, что у нас э, осуществляется механизированная уборка томатов, то есть комбайном, к- комбайнами, э, соответственно, у нас попадают э, ну, томаты довольно грязные. Соответственно, вода очень быстро загрязняется. Если мы будем эту воду сбрасывать, соответственно, э, мы несем большие экономические затраты, большие затраты э, по использованию воды.
На підприємстві раціонально використовують водні ресурси, у виробництві замкнений та безвідходний цикл. Очищені промислові стоки використовуються у якості добрив та для зрошування власних насаджень. Таким чином забезпечується економічна рентабельність виробництва та відсутність екологічної шкоди довкіллю.
А теперь, как мы и обещали, конкурс «Экология моего города». Есть чем гордиться и есть о чем задуматься. Первыми участниками нашего конкурса станут воспитанники коммунального учреждения «Школа-интернат» имени Тараса Григорьевича Шевченко.
У першій програмі конкурс проводитиметься у трьох номінаціях: «Кращий твір», «Кращий малюнок» та «Власноручний виріб». Протягом місяця учасники готуватимуть роботи. Автори найкращих отримають призи та грамоти від Держуправління охорони навколишнього природного середовища у Херсонській області. Крім того, переможці запрошуються до наступної програми для захисту власних робіт та для оголошення наступного конкурсу. Олешківська пустеля з'явилася порівняно недавно. У низовинах Дніпра піски були завжди, однак їхнє просування стримувала степова рослинність. Через випасання величезних отар овець у дев'ятнадцятому столітті, які знищили траву, вивільнили піски, вітрова ерозія дала можливість розширитися пустелі аж до п'ятнадцяти кілометрів у діаметрі.
Эту местность называют Вторым Египтом. Первое впечатление от Олешковских песков – безграничные барханы. Местные жители именуют их кучугурами. По высоте они почти достигают пяти метров. Местный песок легкий и мелкий. Если его подбросить, то он может зависнуть на некоторое время в воздухе.
Сьогодні піски штучно утримуються густими лісами. Олешківські піски називають найбільшою пустелею в Європі. На цій території збереглися типові та рідкісні рослини. Фауна безхребетних тварин налічує близько трьох тисяч видів.
Херсонщина взагалі дуже унікальна територія. Тут поєднання моря, степу, піску, ліси у нас дуже велика кількість і площадь, і відсоток лісів. Тобто вона дуже унікальна, велике є різноманіття флори і фауни, як я вже сказала. Дуже багато територій флори і фауни, яка занесена до Червоної кни-, книги України, до черв-, Європейського червоного списку. Також ця територія є в мігруюч-, мігруючим шляхом водоплавних птахів. Тобто територія наша дуже унікальна, її потрібно зберегти для наших нащадків, для нас, для того, щоб ми могли в майбутньому показати, наскільки це унікальна територія, і аналогів нашої області практично немає.
Раніше в Олешківських пісках знаходився військовий полігон. До сьогодні на території пустелі можна знайти численні водойми, що утворилися у воронках авіабомб. На окремих територіях поширені солоні та прісні озера, зарослі очеретом. З метою збереження цієї виняткової в природному відношенні території її необхідно заповідати. Тому за дорученням президента України на піщаних аренах буде створено Національний природний парк Олешківські піски.
Планом створення, подальшого створення національного парку для того, щоб ми могли не лише зберегти цю територію, а і показати не лише херсонцям, а всі, всьому світу, всій Україні Е, Тому що в майбутньому заплановано тут е, розвиток зеленого туризму, е, екологічного туризму, де будуть е, е, екологічні стежки розвиватися.
Олешківські піски ввійшли у сімку чудес нашого регіону. Унікальна пустеля на території Таврії буде збережена. Її зможуть побачити всі українці та закордонні гості. Для популяризації зеленого туризму на Херсонщині після створення національного природного парку тут планують відкрити і туристичний маршрут «Олешківські сафарі».
В следующей передаче мы будем с вами готовить полезную еду. Присылайте свои рецепты на наш электронный адрес. На сегодня это все. Программу вы можете посмотреть на нашем сайте. Присылайте свои вопросы и пожелания на наш сайт. С вами был Олег Предместников. До новых встреч в программе «Екологічна Херсонщина».